Ви можете придбати перехідник Vention CEWHB в мілі ампер годиназині Торба. Цей аксесуар є компактним та зручним, і він підійде для вашого ноутбука, планшета, телевізійної приставки та інших пристроїв з портом USB Type-C та роз'ємом RJ45. Завдяки перехіднику Vention CEWHB ви зможете отримати стабільне мережеве з'єднання для передачі файлів, відеоконференцій, стрімів і навіть онлайн-ігор. Вам не потрібно буде встановлювати драйвери для початку роботи з цим перехідником, оскільки він підтримує функцію Plug and Play. Крім того, LED-індикатор на перехіднику повідомить вас про стан підключення. Перехідник Vention CEWHB має міцний алюмінієвий корпус, який допо мілі ампер години ефективно розсіювати тепло і робить його довговічним у користуванні. Він є надійним та стійким аксесуаром, який забезпечить вам якісне мережеве з'єднання. Ви можете придбати перехідник Vention CEWHB у мілі ампер годиназині Торба і насолоджуватися його перевагами.